Мене звати Владислава Марчук. Хто про мене ще не чув? Так я казала у свої 5 років та продовжую говорити у свої 22. Я дуже люблю людей та комунікацію з людьми, але терпіти не можу кокос і варне згущене молоко. Я операційний директор у «Рої». Я налагоджую операційні процеси так, щоб все працювало злагоджено та ефективно. Тобто, коли команді прилітає нагадування про зустріч, яка планується, це я. Інструкції по процесах, ведення команди в автоматизовану систему, робота з партнерами, представлення фонду у медіа, налагодження внутрішньої комунікації в команді – це теж я. Тепер ви знаєте, хто за цим стоїть. До повномасштабного вторгнення я працювала у івент-агентстві Project Manager. Але за освітою я соціальний педагог, тому можна сказати, що війна змусила мене повернутися до моєї професійної діяльності. Доєднатись до фонду мене мотивувала жага до наближення перемоги. До того, як я прийшла у фонд, мене постійно супроводжували тривожні думки про те, що я роблю недостатньо, що я ніяк не впливаю на нашу перемогу. І для мене це було дуже-дуже страшно. Але коли я прийшла у фонд, у мене більше немає часу про це думати. Але є постійна комунікація з військовими, і я стала розуміти, що наша робота в тилу є не менш важливою, ніж робота наших хлопців, наших захисників на фронті. Всю діяльність фонду ми поділили на операційну та проєктну. До операційної діяльності, якою я керую, відносяться всі внутрішні процеси. Це робота відділів, робота команди, різні комунікації між відділами та командами, звіти, навчання та таке інше. До проєктної діяльності відносяться всі проєкти та програми допомоги сухопутним військам Збройних сил України. За цю частину відповідає керівниця фонду Діана Ільницька. Ми чітко розуміємо, що для того, щоб всі процеси працювали злагоджено, а допомога була ефективною, ми маємо працювати разом та в тандемі.
Насправді мотивують мене зараз дві речі – це наші захисники і моя команда. Наші захисники, тут, мабуть, і коментарів багато не потрібно, бо кожен розуміє, який внесок вони роблять. І коли ти з ними спілкуєшся, вони ніби передають цю енергію, цю силу і міць тобі, і ти хочеш працювати ще більше і більше. І я, і моя команда, ми чітко розуміємо, з кого потрібно брати приклад. Я щоденно намагаюся наголошувати команді, що кожен кожнісінький важливий і кожен кожнісінький впливає на перемогу. Адже ми працюємо одним великим механізмом, і якщо одна деталька десь зникне, все зламається та піде шкереберть. А цього я дуже не хочу, адже військові чекають на нашу допомогу. І тільки разом, працюючи в тандемі з військовими, ми наблизимо перемогу.